Ой, Настьона з таким хлопцем познайомилась. Та симпатичний, але ж розмовляє російською мовою. Якщо щось намагається сказати українською, то хоч ховайся. Ой, вже бачу. Іде, я зателефоную тобі пізніше.
Привіт. Це тебе рози.
Фух. Фух. Привіт! Не тебе, а тобі, не рози, а троянди. Рози – то російське слово, а українці кажуть троянди.
А, точно, троянди. Слухай, ти так гарно говориш українською, я теж хочу знати такий язик.
Не мели дурниць. Язик – це орган, який допомагає тобі розрізняти смаки. А от українську мову я допоможу тобі вивчити. Але у мене є одна умова. Наприкінці кожного уроку я буду давати тобі завдання. І якщо ти зробиш помилку, то я тебе покараю.
Покараю. Сподіваюсь, що кнутом?
По-перше, не кнутом, а батогом. А по-друге, я щоразу буду вигадувати якесь нове покарання. То що?
Згіден.
Згіден? <laughs> Це навіть не російська мова, а якась азіровка. І щось мені підказує, що викорінити її з тебе буде ох, як непросто. Азірівка – мова офіційних виступів Миколи Азарова, який був прем'єр-міністром України за часів президента-втікача Віктора Януковича.
Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому. Всіх прошу підготуватись до масштабного вивчення основних положень цього системного закону і їх роз'яснення платникам податків. Відсутність цього закону протягом кількох років створювала шикарні умови для небаченої корупції. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Ми безславно підемо, як багато наших попередників. Подумайте, що слова забуваються, а справи залишаються.
Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями.
Отож починаємо боротьбу з азірівкою.
До речі, як перекласти з азіровки слово кровосісі? Хто це такі?
Кровосісі – це кровопивці. Обіцяю висмоктати з тебе
Всю кров на наших заняттях.
Слухай, щось я вже не хочу вчити цю українську мову.
Та не бійся. Висмоктати або ж випити кров – український фразеологізм, сталий вислів, який означає виснажувати, знесилювати кого-небудь. Готовий до мовного тренування?
Так, готовий. З чого почнемо?
З поповнення словникового запасу. Сьогодні пропоную тобі вивчити слово баляндраси. Спробуй здогадатися, що це.
Баляндраси. То може бути музикальний інструмент?
По-перше, музичний інструмент, а по-друге, відповідь неправильна. А ви знаєте, що означає слово баляндраси?
О, що перший раз чую, <laughs> не знаю, що це. Хіба десь з Карпат таке слово?
Баляндраси? Так. О, це дуже цікаве слово. Я таке в своєму житті, правда, ще не чув, але мені здається, це щось з розділу танців. Можливо, це якісь танці народні, щось таке.
Ну, якесь взуття.
Баляндраси, ну, може, якась прикраса, типу головний убір. Ще багато таких питань. Мама, ЗНО на 200.
Баляндраси? Маракаси, не знаю, якісь. Баляндраси – це якісь музичні інструменти. Або якісь, знаєте, як галушки. Тільки їх от заходиш в якийсь гуцульський корчму і кажеш: "Здрасте, мені дві тарілки баляндрасів". І от вони мають винести тобі.
Баляндрас? Головний убір якийсь. Головний убір. Баляндрас. Може, якась людина, яка бешкетує, щось в цьому стилі. Бешкетник? Баляндрас. Баляндраси. Балачки, може, якісь.
Щось в господарстві, ні? Зв'язано з господарством?
Якісь взуття? Ні? Або паляниця якась.
Точити баляндраси – це точити ляси. Вони
Насправді слово баляндраси означають пусті, веселі розповіді, розмови про щось незначне, несерйозне.
Тобто у нас з тобою баляндраси.
Ні, у нас серйозне заняття з української мови. А от оператори за камерами точать баляндраси і заважають нам.
Вибачаю.
Не вибачаюсь, а вибачте, даруйте, бо вибачаюся означає вибачаю себе.
Перепрошую, ми більш не будемо точити баляндраси під час зйомки.
Ловлю на слові, а будете давати горобцям дулі на роботі – покараю, бо ми так будемо знімати до завтра.
Не розумію, до чого тут дулі і навіщо їх давати горобцям?
Зараз поясню. А для початку послухаємо версії українців.
Давати горобцям дулі, ну це кормить людей обіщаннями.
Ну, збиткуватися з когось і трохи нахабно, типу, як знаєте, козаки горобцям дулі давали, то це нібито вони, ну, насміхалися з ворога. Але я можу помилятися.
Давати горобцям дулі — це. Типу, нема нічого, щось такого.
Пусто.
Ну, да, щось, як пусте місце. Ну, типу, щось в тебе погане сталося там, або не, це не здійснилося, і ти давати горобцям дулі. Ну, типу, безглузде щось.
Давати горобцям дулі. Ну, тож нічого не давати.
Напевно, комусь, як то кажуть, по-польськи ломот справити, так?
Немає що робити. Немає що робити, от і давай горобцям дулі.
О, давати горобцям дулі. Байдикувати щось з цим зв'язано, так? Немає чим займатися, і ти так ходиш собі і роздаєш дулі горобцям, та й все.
Як ти вже здогадався, фразеологізм «давати горобцям дулі» не має нічого спільного ні з пташками, ні з дулями. Він означає ходити без діла, тинятися, байдикувати.
О, таким я дуже люблю займатися.
Можна ще клеїти дурня, бити байдики, посиденьки справляти.
А можна ми закінчимо урок, і я піду собі давати горобцям дулі?
Не можна. Для початку я перевірю, як засвоїв ти матеріал.
Ну, давай перевіримо.
Ти маєш пройти цей тест за одну хвилину.
А якщо буду довго думати?
10 віджимань від підлоги.
А якщо зроблю помилку?
15 віджимань.
Щось я не так собі уявляв твої покарання. А якщо зроблю все правильно?
Отримаєш винагороду.
Підеш зі мною на побачення?
Не верзи дурниць. Я з російськомовними і неграмотними українцями на побачення не ходжу. Готовий?
Окей, готовий.
Переклади українською слова рози, кнут, кровосісі.
Троянди. Батоги. Кровосісі.
Що означають сталі вислови? Висмоктати кров,
Висмоктати кров.
бити байдики,
Робити щось незначне.
точити баляндраси.
Говорити щось незначне.
Назви синонім до слова «вибачте».
Перепрошую.
Ех, Дмитре, ти зробив купу помилок, тому давай, віджимайся від підлоги.
Ех! Дякую тобі, Лілічко, за такий цікавий урок української мови. І до зустрічі на наступних уроках. Не верзи дурниць.
Ставьте лайк, колокольчик, подписывайтесь на наш канал ua24.tv.